Подивіться, будь ласка, яка красива стела. Бачите, це пам'ятник стела на двох. Ось такий пам'ятник з двома портретами, з прізвищем, ім'ям по батькові, саме з такою тумбою. Якщо його встановити на оці протиусадкові плити, ось так, наприклад, поставити і більш нічого не ставити, буде чистенько, охайно, навіть з таким от зробленим квітником, як є, з балками, з доставкою, з встановленням на всіх кладовищах в місті Запоріжжя. Вартість буде 36 тисяч 486 гривень. Повторюю, ось така стела, ось так, як ви її бачите, з такою тумбою, з протиусадковими плитами, з балками, з доставкою, з встановленням в місті Запоріжжя. Чорна роза ритуальні послуги, Захарія Махна, 21, з 9 по 15 кожного дня, крім неділі.